Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші фільми по збиранню білих грибів і не тільки білих, будемо казати, їстивних грибів. Трошки я віддихнув декілька днів і далі пробую знайти білі грибочки. Не знаю, що сьогодні з того вийде. Охота є, але чи будуть білі гриби? Це питання. Значить, сьогодні середа, число 25, місяць жовтень. Низини Карпат. Щось не захотів я їхати в високогір'я Карпат. Спробуємо, що нам кажуть низини. І зараз 12 година дня. 12 година дня в лісі трошки мокровато, та якби випав невеличкий дощик. Взагалі на сьогодні передавали дощ 90%, але щось він не дуже намічається. От у нас моховичок виріс. Так, син. Я сьогодні один, син працює. Так що зробимо розвідку без другого грибника родинного. Так, ну як завжди, щось буде цікаво, то будемо фіксувати, ви побачите, що на даний час робиться в низинах Карпат, зокрема і в лісі в загальному. Я кажу, на якийсь успіх надіятися мало. Ну, але надія вмирає остання.
Як листя вже устеляє землю. Тут годі буде і гриба побачити. Але моховички я знайшов. От один, от другий. Ще десь бачу. Третій моховичок. Ну то що, беремо моховички, білих немає. Беремо моховички. Ходжу, мабуть, з годину. От моховички попадалися. От такі моховички. Ну, а тут червоняк. Ну, раз він тут виріс, значить, ми його беремо. З білими пусто. Подув вітерець, як листя падає з дерев. От знайшли ми білячка, ну, але він вже мерзлий. Да, він вже гнилий. Ще від морозів. І так завершуємо ми сьогоднішню поїздку у низини Карпат. Поїздка для віддиху вдалася. Затратили ми 2 години. Знайшли одного червоного, одного білого замершого і відтаявшого, який вже почав гнити. І от такі моховички. Ну, на зажарку, говорять, годяться. Червонячка. І так, як бачимо, дерева готуються до зимовлі. Скидують листя. От і нас чекає зима. Що можна сказати? Я був по тих місцях, де днів 4 назад, то я ще якісь білі знаходив. І сьогодні пройшов, ну, частинка з них там 20 чи 30%. Зрушень ніяких не було. І тому я вирішив Не вести пошуки далі, бо то марна, марна справа. От. Я думаю, за тиждень часу підуть масово підпеньки, то вже буде веселіше. Десь не десь ще можна буде знайти у високогір'ї Карпат білого декілька штук. Але підпеньки мають бути. Так що я вам бажаю, ну, 100 крат більше назбирати, само собою, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходьте до лісу, пам'ятайте, ліс хоче жити. І не засмічуйте його, а також не копайте його грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.